Вітаю! Бог не відмінив суд, милість і віру. Бог не відмінив Слово Боже. За що він дорікав фарисеям? Ви забули суд, милість і віру. Є закон, який показує, де біле, а де чорне, а є благодать. Це шанс і милість, яку дає Бог. І якщо в нас немає любові, як євреї, вони відмовилися від любові і сказали, всі язичники гади, їх треба вбити, це топливо для пекла. А Господь, Він наставляє і каже, на чому побудований закон? Любити Бога і ближнього, на цьому побудовані всі заповіді. А ви забули головний мотив і живете по почуттям, як душа її несе. Гнів, образи, блуди, око за око, помста. А ви, якщо діти Божі, якщо ви живете по закону Божому, якщо живете по благодаті, то ваш мотив має бути любов, тому що без любові цей світ неможливо змінити. Амінь.